Я дякую нашим хлопцям, які нарощують українські далекобійні можливості і у небі, і на морі. Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрону. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один, другий російський літак за добу. І також знищені військові склади. Кожен, хто працює заради того, щоб Україна могла відбиватись від окупанта, кожен, хто розробляє та впроваджує для України нові технологічні можливості. Всім вам я дякую. Дякую і тим, хто у світі з нами, з Україною. Обов'язково маємо захистити свою незалежність, свою державу, майбутнє для всіх українців. Слава Україні!